Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал по вирощуванню аквакультур, креветки та австралійського рака. Сьогодні хочу трошки вас застерігти і дати, ну, може, хоч якесь розуміння. Що рак, що креветка — це такі складні направлення. Багато хто з вас думає, що тут зараз раз, два, три і все вийшло. Ні, ні, ще раз ні. Основа із основ при занятті тим чи іншим направленням — це технологія. Технологія потрібна в будь-якому виді бізнесу, а особливо аквакультурах. Тому, якщо ви не цікавились цією справою і у вас немає досвіду, чи немає технолога, який вам буде допомагати, я взагалі вам не раджу влазити сюди. Тому що наявність інвестицій — це не основа цієї справи. Тут основне буде технологія вирощування тієї чи іншої аквакультури. Тому відповідь: спочатку потрібно починати з того, хто це все буде вести. У вас потрібно, щоб була людина, яка цим буде займатися, чи ви звертаєтесь до реальних фахівців і платите за це гроші. Але якщо ви думаєте, що ви зараз построїте ферму і потім когось візьмете на роботу, і у вас все буде круто, класно получатись, ні і ще раз ні. Починайте сьогодні вже шукати, хто у вас буде розробляти технологію і навчатись, а вже потім будувати щось велике. Тому технологія — це основа основ в тому чи іншому направленні. Дякую за увагу. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь на наш сайт zoocool.ua. До зустрічі!